Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 29 серпня. Проживаю я на Вінниччині і в моєму садочку почав дозрівати нектарин сорту Sweet Lady. Минулого року я його обривав 1 вересня. 7 діб був на влеженні. Тоді тільки коштував. Потрібно, щоб влежувалося. Замовляв даний сорт саджанці, мар'янівські саджанці, але це я вже показую дерево, яке я сам привив на аличі. Тому що ті дерева, які я замовляв, Sweet Lady PF11, не знаю, на чому вони привиті, вони погано розвиваються, малі плоди, малий приріст. Привив на аличу. Це перше плодоношення. Минулого року було пару сигналок. Плоди здорових розмірів, набагато більше, ніж на тому дереві, якому я замовляв. Висота дерева 2,5 метра. Тут може з десяток буде плодів. І пару штук залишилось на тому, якому я замовляв. Порівняємо розміри. Порівняю розміри, подивитися різницю. Побачите, яка різниця в плодах. Це сорт італійської селекції. В них він літній сорт, у нас осінній. Даний сорт є морозостійким. В описі вказано, що має високу стійкість до хвороб, але можу сказати, що не дуже висока, потребує обробіток фунгіцидами. Зараз я зірву декілька плодів для порівняння із тим, яке я замовляв. Таке забарвлення. Вони вже не зелені, а жовті, тому можна обривати, ставити на влеження. Ці, що на сонечку, мають красиве забарвлення.
Так, а от дерево, яке я замовляв. Висота вже я витягнув на 3,5 метри. Весною після заморозків відразу я обрізав на зворотній чи повторний ріст, бо весь цвіт опав. Було декілька плодів, трохи їх там порозгризали. Залишилось два плодика. От зараз я зірву, щоб побачили різницю в розмірі. Цих, що от на аличі і на цьому дереві, що невідомо на чому привите, що я замовляв. На ньому плоди набагато менші. От, можна сказати, в половину. От, так, два плодика залишили, то один розійдений, якийсь такий мучений, було ще два опали, бо їх дуже розкльовують. От, будь ласка, подивіться. Ну, тоді на вазі зважу, бо так, може, тако поставлю. Половину менші плоди. Такий цього року урожай. Після весняних заморозків 7 штук. Це на дереві, яке привите на аличі. І 2 залишилось з того дерева, яке я замовляв, що не знаю, на чому воно привите. Такі розміри. Минулого року 7 днів влежувалися, а зараз дивлюся, вже почав псуватись нектаринчик. Фактично вони повністю вже визрівші. 2 дні полежали, пом'якшили. Зараз спробую на смак. Так, вага нектарина, який привитий на аличі, і вага нектарина, який я купив, що кажу, не знаю, на чому замовляв. 165 грам. От різниця. Тому в кожному відео я розповідаю, хоч привите на аличі сильно росле, але і плоди набагато більші. Минулого року вага плодів була 140 грам. В описі вказано, що плоди можуть бути вагою до 300 грам. Основний колір забарвлення Основний колір шкірки насичено жовтий, дуже красивий. Тут буває зеленкуватий, поки ще не влежалось, але зараз вже повністю жовтий. <clears throat> З розмито червоно-бордовим рум'янцем. Може бути майже по всій поверхні плоду, якщо попадає сонечко. Якщо сонечко не попадає, то жовтий такий відтінок. Може бути повністю жовтий плодик, де-не-де тільки рум'янець. Мають товарний вигляд, але треба обривати, не давати, щоб визрівав на дереві. Ну, це в моєму регіоні так. Тільки щоб влежувався. Так, спробую розрізати цей, який почав псуватися. Половинку таку відріжу. Відчувається, що м'якоть хрумка. Ну, треба, щоб більше влежувалися. Але в даного сорта м'якоть і так тверда. От лежать, влежуються, а щіпалки, будь ласка, працюють по тій причині, що була тріснута кістка. Отако може буде видно. Коли тріскає біля хвостика, розтріскується кістка, всередину залазять от такі щіпалки і працюють. Зараз розрізу другий. Бачу, цього теж от видно, що є маленька щілинка. Подивимося тут, чи тріснула кістка. Це я взяв цих два плодик, взяв два плодика, які найбільше м'які. Ті остальніше трошки полежать, лежуться більше. Даний сорт може зберігатись в холодному приміщенні місяць. В мене зберігаються 2 тижні, деякі 3 тижні, не в холодильнику. Відчувається, що при розрізанні похрупує, але ріжеться легко. От також, дивіться, лопнула кісточка і прямо вже от і проростає.
Дивіться, яка плотна м'якоть. Навіть якщо він добре влежується, м'якоть все рівно в нього дуже упруга, така як желатинова, желейна. Тому даний сорт дуже транспортабельний. Гарне забарвлення, яскраво жовте, можливо помаранчеве, ближче до кісточки з рожевим відтінком. Так як кісточка рожева, так і передається відтінок. В цьому другому, от що я розрізав, то плодику, то і по м'якоті рожевий відтінок. Так, чи знімається шкірочка у даного плоду? Шкірочка напів знімається, можна знімати, але нектарин не потребує, щоб знімати шкірочку. Аромат дуже має насичений аромат. Не тільки якийсь персик, а відчувається слива, абрикос. Прямо насичено солодкий аромат. Приємний на смак. М'якоть волокниста, соковита, дуже соковита, хоч сік так не виділяється, не видно. Ну, так трошки видно, що якщо добре прижати. Але дуже багато в м'якоті соку. Смак кисло-солодкий. Кислинка присутня, але дуже приємна. Шкірка упруга. За даний сорт можу сказати, якщо хочете садити в себе садочку, дуже багато клопоту з ним. Це моя рекомендація вам, а вам вибирати. Якщо хочете мати такий нектаринчик, один можете посадити, але його треба дуже бавити. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.